Весна як літо. Спека неймовірна. Як для початку травня, щось неймовірне. І мушки з'явились. О, тепло це добре, але сонце пече занадто. Якось я ще не перейшла на зимовий одяг, ще в весняному. Так. Ну, і хто дивиться, здогадується, де я зараз є. Все там же.
Нема тут лавочки десь присісти на секунду, поїсти морозиво.
Ну, ну. Сам прогулююсь. Дівчата в гості прийшли. Перше травня. Коли відео викладу, не знаю. Ой, яка тут краса, тільки дуже жарко. Вже, мабуть, шоста часу, спека така неймовірна. Неймовірна спека. А ми в Сан-Сусі прогулюємося з дівчатами. Сьогодні перше травня. Тут теж вихідний і спека як літо.
Солов'ї співають, пташки співають, купа людей відпочиває. Екскурсій купа. Сезон розпочався. Попереду фонтанчик.
Така краса.
Я ж не буду все вставляти, я виберу де краще. Попереджаю дівчат, що дещо буде використано. І попереду центральний фонтан Сан-Сусі. Народ відпочиває. Ух, яка краса! Перше травня. М-м, скільки тут людей на відпочинку. Лебеді повтікали. Народ п'є пивко. І ми відпочиваємо. З українськими дівчатами зустрілась. Парк Сан-Сусі. Прогулюємось. Сьогодні вихідний, на вулиці тепло. Тільки в тіні прохладно, а на вулиці тепло. Оранжерея, палац оранжерея. Ось там попереду. Ми з дівчатами йдемо до оранжерейного палацу.
Підійшли до палацу. Ось він. Це ще один палац оранжерейний. Тут оранжереї. Тобто зимовий парк оранжерея. О, тут дорога проходить. Звичайнісінько. Сюди, сюди, сюди. Палац оранжерейний. Черговий палац парку Сан-Сусі. І ми прийшли з українськими дівчатами в оранжерейний палац. Свята приїхала в гості, прогулюємося. <laughs> Шпаргеля наїлись, а тепер прогулюємося. Температура супер, літо. Літо сьогодні. Вчора було тепло, сьогодні літо. По-моєму, починається спека в Німеччині. Купила собі нарешті утюг двадцять євро, тефаль, скидка начебто шістдесят відсотків, процентів, тобто подивимось, бо як приїхала, то світи утюга не було, бо інтернет замовила беушне, щось теж не дійшло, він так ледь тяне. То не пройшло, як говориться, три года, купила собі нарешті утюг. Такі то справи. Ну і ще в Росман зайшла. шість, ну там п'ять дев'яносто п'ять, щось таке, шість євро, коротше. Коензим к'ю десять. Щось треба попробувати, тому що ці стреси до добра не доводять. Такі то наші справи. Готуємо піцу. От є таке тісто ікс ікс ель на піцу. Піца тайк. Так, відкриваємо його. Відкриваємо це піца тайк. Воно таке вже в пекарському папері. Піца тайк. В пекарському папері вже ця піца тайк. Ми просто розгортаємо. Розгортаємо. Е, треба було б заморозити. Ну, вже поздно під боржомі. Поздно під боржомі. Так, піца тайк. Ну, розгорнемо акуратненько, акуратненько. Розгорнемо. Не прилипло ще дуже. Ура! Розгортається. Треба, щоб воно було в холоді. А я принесла і в холодильник не поклала. Так, ось розгортаємо нашу піцу тайк. Тісто для піци.
Вже готове тісто для піци. Ось тут трохи в кінці злиплось. Ми його акуратно, акуратно вивільнимо. Ось розгорнули нашу піцу. Тісто для піци, воно вийшло ось таке навіть з бортиками в мене. А тепер я додала, у мене є томати щедро, дві з половиною столових ложки. Ось такі з кусочками помідорів. І я розмазую як основу, основу для піци, скажімо так, ось цією піцу цим томатом. Так, це кусочок на кінець. Так, акуратненько, акуратненько змащуємо поверхню. Можна кетчуп, можна томатин. У мене томатний якийсь соус. Ну, смачний, він мені подобається, з якимись травками. Ось так. Вже вечір пізно, а я готую піцу. Баклажани запекла з сиром, тепер піцу. Завтра будуть знову гості. Я ось таку суміш підтушила, підсмажила на сковорідці цибулю напівкільцями зелену, плюс е- солодкий перець два штуки. Два штуки. А тепер викладаю це із е- майонезним соусом. Перець не додала, в майонезному соусі тут є якась травка, але може ще трошки петрушки добавлю ось сюди. О, так. І це ми все розкладуємо. Розрівнюємо рівномірно по поверхні піци. Підсмажених грибів трохи ось розкидала по поверхні піци. Тепер відставляю. І беру трошки ковбаски. Так як є гриби, ковбаски в мене мало, то нарізаю декілька шматочків. Ось так. Беру ось такими, у мене вже слайсами порізано, я продольними нарізаю ось такими дольками. Небагато, бо ковбаски, ковбаски в мене небагато. Так, відставимо. Знову ставимо піцу нашу. Беремо ковбаску і так розкидаємо шматочки ковбаски. Ну, копчена була краще, але в мене нема. Обходимось тим, що є. Розподілили шматочки ковбаски на піци. Тепер знову відставляємо піцу. І ще я хочу додати трошки, зробити таку піцу сирну-сирну, тому хочу додати ще шматочками ось сир беру. Шматочками сир. Ось беру, в мене є багато сиру зараз. От я так цілими шматочками ріжу, такими продовгуватими. Може, це навіть маловато, ще візьму ось до кінця ось цей сир. У мене є бутеркеза, ну, піде і на піцу. Ось так. І беремо цей сир і теж розподіляємо ось такі шматочки. Так, сир, шматочки сиру теж розподілили твердого. І тепер йдемо ставити в духовку сто вісімдесят градусів, подивимось хвилин двадцять п'ять-тридцять, а потім десь за п'ять-сім хвилин до кінця я ще додам Сир натертий. Ось такий у мене є. Потім додам. Так, піца вже готова, ми просто додали ще ось потертий сир. Буквально на дві хвилинки. Ставлю ще в духовку і піца десь двадцять, ну, десь двадцять дві двадцять три хвилинки.
Запікалась готова.
Все. Всі продукти готові, тому дуже швидко. Можна приймати гостей. А я на гойдальці. Ще одне моє улюблене місце. Сьогодні жарко, треба кофточку зняти. Просто справжнє літо. Супер. тридцяте травня. Ой, травня, квітня. Ну так, як тридцятого травня. Погодка. Супер.
Ja, aber äh, nee, glaube ich nicht. Also, äh, tut mir leid.
Гайдаємось. Насолоджуємось. Геніс. Поки є. Поки живемо. Тому що, на жаль, на жаль, це дано не всім. Тому геніс, улибайтесь, панове, улибайтесь, посміхайтесь, панове, посміхайтесь. Ось ця лапушка. Називають, не знаю, чому ці кущі. Перший раз.